Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, біль, наша гордість. Пам'яті наших дідів, батьків і старших братів. Пам'яті вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужньо боролися з ворогом і перемогли. Пам'яті тих, хто поліг смертю хоробрих. Пам'яті всіх, чиї серця опалила Друга світова війна, присвячується.
Війна, страшна війна минулого століття, пекуча рана, яка болить досі чи не в кожній родині України. Все далі відходять грізні роки Другої світової війни, але не згасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар великої перемоги своє життя, хто поліг у, бія... у боях заради щастя інших.
Лише на території України в руїни і згарища перетворено сімсот чотирнадцять міст, двадцять вісім тисяч сіл. Скільки горя, мук, крові, життів людських за цими цифрами. Кожний день як рік, кожний рік як століття.
Це все було. Були німі кургани. Війна йшла не на життя, а на смерть. Як сиві дніпрові води, збігають роки, журавлями відлітають у далекий вирій дні, а, на, а навкруги вирує вічне життя.
Весна йде і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні. Йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знову, знову нагадає, як із життя ішли його сини.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, та вічним сном в могилах сплять.
Ми пам'ятаємо про тих, хто не вернувся з битви. Ми думаємо про вас, хто серед нас живий. Ми будемо за вас свій отчий край любити і на землі своїй лишати добрий слід.
І скільки б не минуло років і десятиліть від того недільного ранку, коли пролунало страшне слово «війна», воно ніколи не принесе спокою матерям, діти яких віддали найдорожче – життя в боротьбі з фашистськими загарбниками.
Мільйони людей забрала Друга світова війна. Це важко усвідомити. Смерть однієї людини – це трагедія, а коли мільйони, загиблим не болить. У живих продовжують кровоточити рани, у ветеранів, які втратили своїх друзів-однополчан, рідних і близьких, душі які простріляні похоронками, у рано посивілих дітей війни, які не побачили своїх батьків і пережили пекло окупації.
В травні дві тисячі чотирнадцятого року вперше було використано зображення червоного маку як символ пам'яті жертв Другої світової війни. Графічне зображення з одного боку уособлює квітку маку, а з іншого – кривавий слід від кулі.
Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тим, хто загинув на фронтах Другої світової війни, хто віддав життя на сході України, щоб ми жили щасливо.
На жаль, війна на Сході за велику перемогу ще не завершилась.
З березня дві тисячі чотирнадцятого року Україна знаходиться в стані війни. Багато страждань випало на долю нашого народу за цей час, але він проявив свій незламний дух. Сьогодні на сходній Україні йдуть військові дії. Там вирішується доля і майбутнє України. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучості нашої перемоги сьогодні.
Діти, ніколи не проходьте байдуже повз могили, пам'ятники, обеліски. Завжди вклоніться пам'яті тих, хто боров країну.
Давайте вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання. За блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору суїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів, і за тих, що у душах заплатять промінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді, час єднання синів настає. То нічого, що ми не безсмерті, за безсмертя молюся твоє. Отче наш у, твоїй, у твоїм часоплинім все минає, riдай, не riдай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішить не давай.
Зараз запрошується до слова бібліотекарка Масівецької бібліотеки номер.